Вітаю! Ви на каналі Стежками життя. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Приємного прослуховування.
Доки між нами немає штампу в паспорті, твій голос тут не має жодної ваги. Можеш навіть не намагатися сперечатися. Холодно відрізав Артур, мій наречений, доки його мати Тамара Ігорівна перевертала мою квартиру догори дном. Я мовчки видихнула, відчуваючи, як у грудях зароджується буря. Але перш ніж ви дізнаєтесь, чим закінчилася ця історія, напишіть у коментарях, звідки ви та скільки вам років. Це допоможе мені краще зрозуміти свою аудиторію. Приємного перегляду. Місто дихало вогкою прохолодою пізньої осені. Важкі хмари низько нависали над дахами, обіцяючи нічний дощ. Людмила йшла неспішно, насолоджуючись рідкісними хвилинами тиші після напруженого робочого дня. Вуличні ліхтарі відбивалися в калюжах, перетворюючи сірий асфальт на розсип тьмяного золота. У руці вона тримала легкий паперовий пакет, свіжий багет, пачка вершкового масла та улюблений сир з пліснявою, маленькі радощі, які вона могла собі дозволити. Її квартира була її гордістю. Не просто стіни, а справжня фортеця, збудована з її мрій, недоспаних ночей та безкінечних підробітків. Вона досі пам'ятала, як відмовляла собі у відпустках, як продала старий батьківський будинок у селі, як вела бухгалтерію для трьох фірм одночасно, щоб зібрати потрібну суму. Кожна деталь у цьому домі була обрана з любов'ю, від м'якого килима у вітальні до елегантних фіранок, що ідеально пасували до кольору стін. Це був її світ, її правила, її простір для спокою. Зайшовши до під'їзду, вона відчула знайомий аромат смаженої картоплі. Сусідка з другого поверху знову готувала фірмову вечерю. Людмила посміхнулася. Вона любила свій дім за ці дрібниці, за відчуття стабільності. Піднявшись на свій четвертий поверх, вона звично дістала ключі з червоним брелком. Але щойно ключ повернувся в замку, вона застигла. З глибини квартири долинали чужі голоси, один жіночий, різкий, наче удар батогом, інший чоловічий, до болю знайомий, але якийсь винуватий. На кухні щось гучно дзенькнуло. Серце тривожно стиснулося. Людмила обережно ступила в коридор. На її вішаку висів чужий яскравий плащ, а під ним стояли величезні сумки та коробки з написом «Кришталь обережно». З кухні долинув владний окрик. Та став же ти сюди! Я ж сказала, що полицю треба звільнити. Все сиплеться, бо наставлено бозна що. Людмила увійшла на кухню і завмерла.
За її столом, наче королева на троні, сиділа Тамара Ігорівна, мати Артура. Вона впевнено роздавала команди, переставляючи банки зі спеціями. Стіл був застелений старою клейонкою, яку Людмила ніколи раніше не бачила. Поруч, ніяковіло переминаючи з ноги на ногу, стояв Артур. Він намагався втиснути громіздку каструлю на полицю, де раніше стояли її улюблені чашки. «Добрий вечір», – промовила Людмила так тихо, що саму себе ледь почула. Що тут відбувається? Тамара Ігорівна обернулася до неї з виразом обличчя, наче побачила не господиню дому, а настирливу муху. «О, Людочко, нарешті!» – протягнула вона, навіть не думаючи припиняти свою діяльність. «А ми тут порядки наводимо. Не можна ж так жити, люба моя. Син скаржиться, що дім занедбаний. От я й вирішила допомогти. До весілля треба все влаштувати по-людськи». Артур, уникаючи погляду, пробурмотів. «Мама привезла сервіз, у неї два однакових. Ти ж хотіла гарний посуд». Людмила повільно зняла пальто, акуратно склала його і поклала на стілець. Її улюблений кухонний килимок був затоптаний брудними черевиками. Рушник біля раковини був жорстоко зм'ятий. Вторгнення. Це було справжнє вторгнення в її особистий простір. «Дякую за турботу», – вимовила вона, збираючи волю в кулак. «Але я не просила наводити тут лад. І сервіз мені не потрібен. Будь ласка, поверніть усе на свої місця і заберіть коробку. У мене все є». Тамара Ігорівна презирливо хмикнула. «Дівчинко моя, ти що, не розумієш, що таке справжня родина? Ви з моїм сином скоро одружитесь, а це означає, що все має бути по-справжньому. Я наведу тут ідеальний порядок. Буде як у людей». Людмила подивилася прямо на Артура. Він відвів погляд. Це знайоме відчуття, коли він намагається стати невидимим у складній ситуації. «Тамаро Ігорівна, у моїй квартирі все так, як зручно мені. Я не планую нічого змінювати. Артуре, ти міг мене попередити, що твоя мама прийде в гості?» Він знизав плечима. «Ну які гості? Мама поживе в нас, у неї вдома труби прорвало. Це ж ненадовго». «У нас?» – крижаним тоном перепитала Людмила. «Тобто Тамара Ігорівна буде жити в моїй квартирі? Ну, не на вулиці ж мені ночувати», – миттєво відрізала майбутня свекруха. «Де мій син, там і його дім. І не сперечайся, ми тепер одна сім'я». Людмила відчула, як їй бракує повітря. Вона мовчки підійшла до плити, де щось починало підгоряти в її кастрюлі, і вимкнула вогонь.
Потім повернулася до Артура. Тобто ти вирішив усе за мене? Запросив свою матір жити в мій дім, навіть не спитавши? Він на мить зустрівся з нею поглядом, і в його очах вона побачила звичну суміш страху і роздратування. Людо, не починай, це ж мама, що тут такого? І тут Тамара Ігорівна завдала фінального удару. Взагалі, доки ви не розписані, у домі головний чоловік, тому не маєш права тут командувати. Синку, поясни їй. Артур, ніби слухняна маріонетка, випростався, подивився кудись у стіну і повторив завчену фразу. Доки між нами немає штампу в паспорті, твій голос тут не має жодної ваги. Можеш навіть не намагатися сперечатися. Ці слова, сказані Артуром, впали в тишу кухні, наче камінь у спокійне озеро. Хвилі від цього падіння вдарили по Людмилі з несподіваною силою. Це був не просто захист матері, це був вирок їхнім стосункам. Усе, що вона будувала, усе, у що вірила, раптом дало тріщину. Вона подивилася на Артура, не на свого коханого чоловіка, а на чужу слабку людину, що ховається за маминою спідницею. В його очах не було ні каяття, ні навіть сумніву, лише вперта дитяча образа. Людмила відчула, як її руки починають тремтіти. Вона стиснула їх у кулаки так сильно, що нігти вп'ялися в долоні. Біль привів її до тями. Вона випросталася, і її погляд став твердим, як сталь. Добре, промовила вона спокійно, і від цього спокою Тамарі Ігорівні стало незатишно. Я зрозуміла. Якщо моя думка тут нічого не важить, тоді я не бачу сенсу продовжувати цю розмову. Будь ласка, зберіть свої речі і залиште мою квартиру. Негайно. Тамара Ігорівна аж розсміялася гучним неприємним сміхом. Дівчинко, ти що, з глузду з'їхала? Куди ж ми підемо на ніч? Ти що, власного нареченого і його матір на вулицю виганяєш? Артуре, скажи їй. Артур, набравшись сміливості, ступив уперед. Людо, не перегинай палицю. Мама має рацію. Ми ж майже сім'я. Ти не можеш так із нами. Давай ти заспокоїшся, ми повечеряємо і все буде добре. Вечеряти? У голосі Людмили з'явилися нотки гіркої іронії. Ви вриваєтесь в мій дім, перевертаєте все догори дном, принижуєте мене, а потім пропонуєте повечеряти? Ні, Артуре, так не буде. Це моя квартира, і я прошу вас піти. Вона нам погрожує, знову втрутилась Тамара Ігорівна, звертаючись до сина. Ти подивись на неї, я з самого початку знала, що вона з тебе мотузки в'є. Не дозволяй їй так з собою поводитись. Це і твій дім теж. Мій дім? Людмила перевела погляд на Артура. Ти вклав в цю квартиру хоча б копійку?
Ти хоч раз заплатив за комунальні послуги? Ти знаєш, скільки коштував ремонт у ванні, який я робила минулого року? Артур почервонів. Він завжди уникав фінансових питань, вважаючи, що жінка повинна надихати, а не вимагати грошей. Він жив у її квартирі вже майже рік, але поводився як гість, який ні за що не несе відповідальності. Це тут ні до чого, пробурмотів він. Ми ж збиралися одружитися, все було б спільним. Було б, чітко промовила Людмила. Але тепер не буде. Я не збираюся виходити заміж за людину, яка не поважає ні мене, ні мій дім. Тому я даю вам 15 хвилин, щоб зібрати свої речі і піти. Якщо ви цього не зробите, я викличу поліцію. Це було як грім серед ясного неба. Тамара Ігорівна замовкла, вражена такою зухвалістю. Артур дивився на Людмилу, ніби бачив її вперше. В його очах читався шок і нерозуміння. Поліцію? Перепитав він. Ти серйозно? Ти викличеш поліцію на власного нареченого? Ти більше не мій наречений, твердо відповіла Людмила, знімаючи з пальця обручку, яку він подарував їй на заручини. Цей цирк закінчено. Вона поклала каблучку на стіл прямо на брудну клейонку, яка принесла Тамара Ігорівна. Маленький діамант тьмяно блиснув у світлі кухонної лампи. Ти пошкодуєш про це, прошипіла Тамара Ігорівна, хапаючи сина за руку. Ти ще приповзеш до нас на колінах. Мій син знайде собі в 100 разів кращу. А ти залишишся тут, у своїй клітці, сама. Людмила нічого не відповіла. Вона просто стояла, склавши руки на грудях, і дивилася на годинник. Її серце калатало, але зовні вона залишалася втіленням спокою. Вона знала, що щойно спалила всі мости, і вперше за довгий час відчула не страх, а полегшення. Вона вибирала себе. Артур, підштовхуваний матір'ю, почав збирати свої речі, розкидані по квартирі. Він кидав на Людмилу ображені погляди, чекаючи, що вона зупинить його, перепросить, але вона мовчала. Коли вони нарешті стояли на порозі, обвішані сумками, Тамара Ігорівна обернулася востаннє. Щоб ти знала, у нього вже давно є інша, молода, красива, яка вміє слухати чоловіка. Він з тобою тільки з жалості був. Людмила лише ледь помітно посміхнулася. Я так і думала. Щасливої дороги. Вона зачинила за ними двері. Вона зачинила за ними двері і повернула ключ у замку, а потім ще раз. І тільки тоді, притулившись спиною до холодних дверей, вона дозволила собі розплакатись. Тиша, що запанувала в квартирі, була оглушливою.
Тиша. Густа, майже дзвінка тиша, яка буває тільки після сильної бурі. Людмила все ще стояла, притулившись спиною до вхідних дверей. Вона повільно обвела поглядом свою квартиру. Справжнє поле бою. Розкидані речі, брудна клейонка на столі, чужий кришталь у коробці біля порога. Це був не просто безлад, це були сліди вторгнення, сліди неповаги, сліди чужого токсичного світу, який намагався поглинути її власний. І тоді вона почала діяти. Механічно, холодно, з якоюсь зловісною точністю. Перш за все вона взяла брудну клейонку двома пальцями, згорнула її разом з крихтами і залишками чужої вечері і, не роздумуючи, викинула в сміттєвий бак. Потім узяла ганчірку і ретельно протерла стіл, ніби намагаючись стерти не просто бруд, а саму пам'ять про присутність Тамари Ігорівни. Вона повернула на місце свої улюблені чашки, які Артур так недбало засунув у дальній кут. Кожна річ поверталася на своє законне місце, і разом з цим повертався порядок не тільки в квартирі, а в її душі. Вона згадала, як Артур завжди сміявся з її педантичності. «Навіщо тобі цей ідеальний порядок?» – казав він. «Треба жити простіше, легше». Але для неї цей порядок був не примхою, а опорою. Він був символом того, що вона контролює своє життя, яке так важко будувала. А Артур, він ніколи нічого не контролював, плив за течією, яку створювала його мати. Людмила раптом згадала десятки тривожних дзвіночків, на які вона вперто закривала очі, як він радився з матір'ю, який костюм йому купити, як вона дзвонила йому по 5 разів на день, контролюючи, чи він пообідав, як він, дорослий чоловік, не міг прийняти жодного важливого рішення без її схвалення. Вона кохала його, і це кохання було сліпим. Вона вірила, що зможе його змінити, що її любов зробить його сильнішим, самостійнішим. Яка наївність! Її погляд упав на обручку, що самотньо лежала на столі. Колись цей маленький камінчик здавався їй символом вічного кохання. Зараз він виглядав як кайдани, які вона ледь не одягла на себе добровільно. Не роздумуючи, вона взяла каблучку, підійшла до відкритого вікна і з силою викинула її в темряву нічного міста. Вона не дивилася, куди та впала. Це більше не мало значення.
Далі на черзі була коробка з кришталем. Людмила, не відкриваючи, витягла на сходовий майданчик і поставила біля сміттєпроводу. Поруч поклала кілька сорочок і светр, які Артур забув у шафі. Нехай забирають, якщо повернуться, а якщо ні, комусь знадобиться. Коли в квартирі не залишилося жодного сліду їхньої присутності, Людмила нарешті відчула, як напруга почала спадати. Вона заварила собі міцний трав'яний чай, сіла у своє улюблене крісло і заплющила очі. Вона була сама, але вперше за довгий час ця самотність не лякала, а дарувала відчуття свободи. Вона повернула собі свій дім, вона повернула собі себе, і це було найголовніше. Вона ще не знала, що чекає на неї завтра, але точно знала, що впорається, як і завжди. Минув тиждень, жодного дзвінка, жодного повідомлення. Артур і його мати ніби розчинилися в повітрі, і це було найкращим підтвердженням того, що Людмила все зробила правильно. Вона повернулася до свого звичного ритму життя: робота, вечірні прогулянки, зустрічі з подругами. Вона навіть починала помічати те, чого не бачила раніше, як красиво сонце заходить за будинки навпроти, як смакує ранкова кава, коли п'єш її в тиші, нікуди не поспішаючи. Вона схудла, посвіжішала і на подив відчувала себе щасливою. Подруги, дізнавшись про розрив, розділилися на два табори. Одні співчували: «Як же так? Ви ж були такою гарною парою. Може, варто було потерпіти?» Інші, навпаки, підтримували: «Давно пора гнати його в шию, він тебе не вартий». Людмила вислуховувала всіх, але робила власні висновки. Вона зрозуміла, що багато хто живе у світі компромісів, боячись залишитися наодинці. Вона ж свій страх подолала. Одного вечора, повертаючись з роботи, вона побачила біля під'їзду знайому постать. Високий, трохи незграбний, у тому самому пальті, в якому вона бачила його востаннє, Артур. Серце на мить пропустило удар, але потім забилося рівно. Вона спокійно підійшла ближче. Він виглядав погано, схудлий, з темними колами під очима, неголений. Він стояв, переминаючись з ноги на ногу, і дивився на неї винуватим, жалібним поглядом. «Людо», – почав він тихо, майже пошепки, – «можна з тобою поговорити?» «Ми наче все сказали», – холодно відповіла вона, не зупиняючись. «Мені нічого тобі сказати».
Будь ласка, він ступив уперед, перегороджуючи їй шлях. Всього 5 хвилин, я все зрозумів. Я був повним дурнем. Мама, вона завжди така, але я готовий змінитися. Я поговорю з нею, я все виправлю. Дай мені ще один шанс. Він говорив швидко, плутано хапаючись за цю розмову, як за рятівну соломинку. Людмила дивилася на нього і не відчувала нічого, крім втоми. Вона вже не вірила жодному його слову. Артуре, вже запізно, іди додому, сказала вона і спробувала його обійти. Але тут з-за рогу будинку вийшла жінка. Молода, в яскраво-червоному пальті, з розпущеним білявим волоссям, вона рішуче попрямувала до них. Людмила впізнала її. Це була та сама дівчина, про яку кричала Тамара Ігорівна, інша. «Артуре!» – гукнула вона, в її голосі звучала сталь. «Що ти тут робиш? Я чекаю на тебе в машині вже 20 хвилин». Артур здригнувся, ніби його вдарили. Він обернувся, його обличчя зблідло. «Свєто, я зараз. Я тільки...» Дівчину, яку звали Світлана, підійшла впритул і зміряла Людмилу зневажливим поглядом. «Так ось вона, твоя колишня. Ти казав, що між вами все скінчено. Навіщо ти принижуєшся перед нею?» Потім вона повернулася до Людмили. «Слухай сюди», – проціділа вона крізь зуби. «Він мій і завжди був моїм. А ти просто була зручним аеродромом. Так що забудь про нього і не лізь у наше життя». Людмила мовчки дивилася на цю сцену. Вона очікувала відчути біль, ревнощі, образу, але замість цього їй стало смішно, неймовірно смішно. Вона подивилася на жалюгідного Артура, який стояв між двома жінками, не знаючи, що сказати, потім на цю самовпевнену Світлану. І раптом усе стало на свої місця. Вона не втратила, а позбулася. Позбулася не тільки слабкого, безвольного чоловіка, а й усього цього театру абсурду. «Знаєш що, Світлано?» – спокійно сказала Людмила, дивлячись дівчині прямо в очі. «Забирай, можеш навіть бантиком перев'язати. Такий скарб мені не потрібен. Тільки раджу тобі одразу познайомитися з його мамою. Вам буде про що поговорити». Сказавши це, вона розвернулася і, не озираючись, пішла до свого під'їзду, залишивши їх обох стояти посеред вулиці. Вона чула за спиною підвищені голоси, але їй було байдуже. Ця історія для неї скінчилася. Минуло півроку. Зима поступилася місцем весні, і місто, здавалося, оновилося разом із Людмилою. Вона більше не згадувала про Артура, Тамару Ігорівну чи Світлану. Вони стали привидами минулого, безтілесними тінями, що не мали над нею жодної влади. Її життя наповнилося новими барвами. Вона нарешті зробила те, про що давно мріяла.
Записалася на курси італійської мови та почала ходити на танці. На роботі її підвищили, довіривши новий відповідальний проєкт. Квартира, її фортеця стала ще затишнішою. Вона купила нові штори сонячного кольору і велику картину з морським пейзажем, яка тепер висіла у вітальні. Вона навчилася бути щасливою наодинці з собою. Її самотність була не вироком, а вибором, часом для себе, для розвитку, для насолоди життям без огляду на чужі думки та бажання. Вона багато читала, гуляла парком, зустрічалася із друзями, які щиро раділи її змінами. Вона випромінювала таку впевненість і внутрішню силу, що чоловіки почали звертати на неї увагу, але вона не поспішала. Вона більше не шукала порятунку у стосунках. Вона сама стала для себе надійною опорою. Одного суботнього ранку, коли Людмила сиділа в улюбленій кав'ярні біля свого будинку, насолоджуючись ароматною кавою та смачним круасаном, до неї підійшла її сусідка, пані Галина з третього поверху. «Людочко, доброго ранку», – привіталася вона. «Можна на хвилинку? Я оце йду з ринку і бачила там, ну, твого колишнього, з мамою і тією білявкою. Боже, що там було? Тамара Ігорівна кричала на всю вулицю на ту дівчину, що вона погана господиня і не так вибрала м'ясо, а хлопець твій стояв між ними, червоний, як рак, і слова сказати не міг. Люди озиралися, сміялися. Я так глянула і подумала, яке щастя, що ти від усього цього позбулася. Ти просто розцвіла. Людмила посміхнулася. Щиро, спокійно, без тіні зловтіхи. Вона уявила цю картину і не відчула нічого, крім легкого співчуття до тієї нещасної дівчини, яка зайняла її місце в цьому театрі маріонеток. «Дякую, пані Галино», – відповіла вона. «Ви маєте рацію. Це справді щастя». Коли сусідка пішла, Людмила ще довго дивилася у вікно на весняне місто. Вона думала про те, що іноді найстрашніші події в нашому житті виявляються не покаранням, а порятунком. Потрібно було, щоб у її дім увірвалися з брудною клейонкою і чужими правилами, щоб вона нарешті зрозуміла: її дім – це не тільки квартира, це її життя, її принципи, її гідність. І ніхто, абсолютно ніхто, не має права вказувати, як їй у цьому домі жити. Вона допила свою каву, залишила на столі щедрі чайові і вийшла на вулицю. Сонце світило яскраво, і Людмила, вдихнувши на повні груди свіже весняне повітря, посміхнулася. Попереду на неї чекає новий чудовий день і ціле життя, в якому головною була тільки вона.